Що, Женя, як день?
Та нормально, як день. Поїхав на поляків, побачив хорошу підтримку саудів, але перемогли наші сусіди. Для збірної Саудівської Аравії це шоста участь у чемпіонаті світу і найкращий результат вони змогли здобути поки що у 1994 році, коли потрапили до 1/8. Що ж до команди Польщі, то цій збірній вдавалося двічі займати третє місця, але це ще було у 20 столітті. І ця команда загалом 9 разів брала участь на Кубку світу. Тож цього разу подивимось, як ці дві команди завершать очну зустріч між собою. Наприкінці першого тайму у штрафній поляків був збит нападник Саудівської Аравії, і суддя пішов дивитися ВАР. Гол, пенальті, 6 жовтих карток змусили суддю цього матчу додати 10 хвилин до основного часу. Тож рахунок 1-0, поки Польща веде в рахунку. І у Саудів було чимало моментів, тож чекаємо на ще цікавіший другий тайм.
They were a very organized team, but we controlled the tempo of the game by letting them play from the back. We didn't put too much pressure on them. We knew that if we keep our shape, they wouldn't be very dangerous. So it was a very solid game from us.
Вітам, вітам.
Thank you very much. Слава Україні!
Героям слава!
We are happy that we took 3 points and now we can prepare our next game against Argentina.
Отже, матч Польща-Саудівська Аравія закінчився перемогою наших сусідів з рахунком 2-0. Вітаємо їх. Перша перемога на цьому чемпіонаті світу і 4 пункти після двох ігор. Хороші шанси на вихід до плей-офф. А я чув, ти сьогодні теж на якомусь матчі побував. Ну, що там цікавого?
А я сьогодні поїхав на матч Данії проти Франції, тому що Данія для мене була таким собі тіньовим фаворитом цього чемпіонату світу, тому що після чемпіонату Європи вони показували дуже хорошу гру. А по-друге, тому що Данія і взагалі весь данський футбол чи не найголосніше говорив про всі проблеми із правами людини, які є в Катарі. Тому я поїхав подивитися і на гру, і на людей, які за цю команду вболівають. Збірна Данії стала однією із найкращих команд у відборі на цей чемпіонат світу, але разом з тим вона була однією із найголосніших протестувальників проти цього чемпіонату світу у Катарі. Данці критикували Катар за те, що тут дуже багато робітників-мігрантів загинуло під час будівництва усіх спортивних об'єктів. Як, наприклад, знаменита русалка у Копенгагені, яка тримала в руках плакат із написом «15 тисяч смертей у Катарі». Егегей, ну ж бо на чемпіонат світу. Крім того, компанія-виробник футбольної форми для збірної Данії вирішила зробити третій комплект повністю чорним. Таким чином вона мала б символізувати ось всі ті смерті, на яких побудували цей чемпіонат світу. Крім того, збірна Данії підтримала рух One Love, а це означає, що кожен капітан мав би одягнути капітанську пов'язку із веселковими кольорами і з написом One Love, таким чином підтримавши всю ЛГБТ-спільноту, яка в Катарі є поза законом. Але одним рішенням ФІФА усі ці акції були заборонені. Якби хтось із гравців вийшов або в чорній формі, або із такою капітанською пов'язкою, то вони могли б отримати жовту картку. І тут понеслося. Президент Асоціації футболу Данії Єспер Мьоллер заявив, що данці знову будуть міркувати над тим, аби взагалі вийти із ФІФА. Мовляв, ще до початку чемпіонату світу уже такі розмови і вже такі думки у них були. «Я такого ще не бачив», – сказав Мьоллер. «Я не те, що розчарований, я злий. Те, що ми зараз бачимо, це неприємливо». Такі жорсткі слова президента асоціації викликали як підтримку у данському суспільстві, так і негативну реакцію. Саме тому ми зараз їдемо на стадіон 974, аби у данських фанів, які приїхали сюди до Катару, розпитати, що вони думають про цю ситуацію, ну і взагалі, як їм Данія, як їм гра їхньої команди. Поїхали.
I think we think it's bullshit. <laughs> You shouldn't focus on political things up to a football tournament like this. But it might have affected some of them.
I hope it Hope it doesn't take too much focus from the players.
You can't rule it. No, no. I think it's a bad thing. And the mood has been very. It's been a divided mood in Denmark. Somebody even thought we should boycott the tournament. We don't. <laughs>
Do you believe that maybe in future, in some few months, Denmark will leave FIFA?
No.
Do you believe that Denmark will leave FIFA?
I don't know. I don't think they will leave FIFA. I don't think they should, but I don't know. We will see what happens.
Come on, Denmark! Yay! For the time being, the players should only focus on the football and not so much on all the politics within FIFA and within the position of DBU, yeah? So I don't think you should mix it.
Katie Johnson. Ever since I saw you play on TV, I made you my coach.
Of course, it may indirectly, but they will try at least to say, okay, let's get some space around the team and concentrate on the efforts tonight, and hopefully it will be a win. Let's see. Thanks. <laughs> Thank you.
We have beat France twice this year.
Yeah.
Yeah.
In the last 6 months.
We're going for a third win against France tonight.
Yeah, no, it's special. I mean, it's always special to play the World Cup. You know how hard you have to fight to get to one and be lucky to play in a World Cup. So yeah, for me personally to be back is wonderful. Yeah.
Test for us. We go through, that's the main thing, but it's still a long way.
Так ще ж були хлопці, цей Влад і Руслан, ти з ними спілкувався нарешті?
А, ну да, ще ж були два хлопці, Руслан і Влад, яких я зустрів на матчі Франція-Данія, а ти перед цим їх ще бачив на матчі Польща-Саудівська Аравія. Ну, я з ними також поговорив.
Квитки на днях тільки взяли перед матчем. Весь стадіон був зелений, зелено-білий, всі скандували «Саудівська Аравія». Поляків було дуже мало, буквально там пів сектору. Але матч видався цікавим, і я, звісно, вболівав за Польщу. І Трошки стадіон був засмучений. Він очікував, напевно, ще однієї перемоги Саудівської Аравії.
За Роберта ми дуже раді, що забив перший дебютний гол на мундіалі, він навіть просльозився. Вболіваємо далі за Польщу. Сподіваюсь, з Аргентиною у них дуже буде складний матч, але сподіваємося, що їм до снаги вийти в плей-офф.
І дуже багато білетів викидують на resale платформу. І саме вчора не було, але позавчора у 2 часа ночі дуже багато вийшло білетів і вийшло взяти і на плей-офф декілька білетів за третє місце і декілька на групу відразу.